Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми зв'яжемо гачком простий та стильний корсет. Він чудово доповнить як осінні, так і літні образи та стане незамінним доповненням вашого гардеробу. Я знаю, про що кажу, адже після того, як його доробила та приміряла, більше не захотіла знімати. А захотіла зв'язати ще один такий ж, але темнішого кольору. Тому давайте починати. Для роботи нам знадобляться нитки для в'язання. У мене бавовняні, по п'ятдесят грамів в моточку. Забігаючи наперед, скажу, що загалом на корсет пішло трохи більше трьох таких мотків. Також потрібен гачок, підібраний під товщину нитки. У мене це два міліметри. Ножиці і голка з великим вушком. Я в'язатиму у дві нитки. Починаємо із магічного кільця. Для цього великим пальчиком притримуємо кінець ниточки, обводимо неї навколо пальців хрест-нахрест, беремо гачок, заводимо його під нитку, що знаходиться ближче, захоплюємо іншу і витягуємо петельку. Знімаємо з пальців, затягуємо і підтягуємо доверху, роблячи петельку меншою. Тепер набираємо повітряні петлі. Підхвачуємо ниточку і протягуємо нею в петельку, що знаходиться на гачку. Я набрала двадцять п'ять повітряних петель, щоб вийшов шнурочок довжиною одинадцять сантиметрів. В залежності від товщини ниток, кількість петель може змінюватись. Робимо ще одну повітряну петлю підйому. В другу петлю від гачка, ось це перша, ось друга, робимо стовпчик без накиду. Для цього вставляємо гачок, витягуємо ниточку, на гачку дві петельки і через обидві протягуємо ниточку. Перший стовпчик без накиду готовий. Тепер заводимо гачок в сусідню петлю і знову робимо стовпчик без накиду. Таким способом, а саме стовпчиками без накиду, в'яжемо до кінця ряду, не пропускаючи жодну петельку. Ще раз повільно показую, як робити ці стовпчики. Заводимо гачок, витягуємо, тепер на гачку дві петельки, протягуємо через них ниточку і готово. Пров'язали до кінця першого ряду. Залишилося дві порожні петельки. В них так само робимо стовпчики без накиду.
Рядочок на цьому моменті дов'язаний. Ось так він виглядає. Тепер робимо одну повітряну петлю підйому і розвертаємо в'язання. Вставляємо гачок в першу петлю зліва від нього. Протягуємо нитку, на гачку дві петлі. Через них проводимо нитку, стовпчик готовий. В'яжемо так до кінця ряду. Залишається остання петля. Вставляємо в неї гачок і робимо стовпчик без накиду. Пров'язуємо повітряну петлю підйому, розвертаємо в'язання і продовжуємо роботу по такому ж принципу. В'яжемо полотно такої довжини, щоб можна було обхватити себе під грудьми, але не повністю. Має залишитися сантиметрів десять до стику країв, тому що в'язання ще трохи потягнеться, а нам потрібно, щоб в результаті було видно шнурівку. Найкраще для цього приміряти полотно до себе або до того, для кого ви в'яжете, з невеликою натяжкою. Саме час зробити відмітки для шлейок. Вони мають йти так, як показую на відео. Прикріплюємо на це місце маркери. Я кріплю відразу два, щоб врахувати ширину шлейки. Робити відмітки варто лише з одного боку. Потім складаємо прямокутник вдвоє і симетрично додаємо маркери на інший бік. Я відразу перерахувала, щоб з обох боків була однакова кількість пров'язаних рядочків. На даному етапі роботи можна відразу заховати зайві нитки, щоб вони не заважали. Для цього протягую їх в голку з широким вушком та ховаю між рядами. Зайву довжину обрізаю. Саме час в'язати шлейки. Знімаємо маркер і на його місце вставляємо гачок. У мене це місце між двома рядами, воно ніби вм'яте на фоні рядків. Гачком захоплюємо ниточку і протягуємо через цю петельку. Робимо в неї одну повітряну петлю. Вільний кінець нитки обов'язково притримуйте рукою. Заводимо гачок в сусідню петлю зліва і в'яжемо стовпчик без накиду. По такому принципу в'яжемо стовпчики, поки не дійдемо до другого маркера.
Коли дов'язали до маркера, знімаємо його, в це місце вставляємо гачок і робимо стовпчик без накиду. Набираємо одну повітряну петлю підйому, розвертаємо в'язання і робимо те ж саме далі. А саме в'яжемо рядок стовпчиками без накиду. Вільний край ниточки можна брати всередину, а можна залишити і потім сховати за допомогою голки. Коли дов'язали до кінця другого ряду, знову робимо повітряну петлю та розвертаємо роботу. Продовжуємо в'язати по такому принципу далі, а коли дов'яжемо одну шлейку, зробимо ще одну, таку ж. Ось так корсет виглядає на даному етапі. Приміряю його і перевіряю довжину шлейок. Їх можна розташувати по сторонах, десь біля лопаток. Але мені захотілося, щоб вони були посередині спини, так менша ймовірність, що під час носіння корсету вони спадатимуть з плеч. Пройдемося по розмірах. п'ятдесят шість сантиметрів довжина корсету, дев'ять з половиною сантиметрів відстань від краю до шлейки. Ширина шлейки три сантиметри, а довжина сорок дев'ять. Але обов'язково врахуйте те, що в'язання трохи потягнеться. На даному етапі ми маємо дві шлейки однакового розміру. На одній я залишила трохи нитки на випадок, якщо потрібно буде дов'язати кілька сантиметрів довжини, і щоб було чим пришити її до спинки. На останні петлі прикріпила маркери, щоб в'язання не розпустилося. Тепер складаємо корсет вдвоє, стикуємо обидва краї, знаходимо середину і відмічаємо її маркером. Щоб нам легше було орієнтуватися, складаємо корсет ось так, в ту форму, як ми його носитимемо. Шлейки прикладаємо до того місця, куди їх будемо пришивати. Одну справа від маркера, а іншу зліва. Щоб вони не з'їхали, прикріпимо булавками. Тепер вставляємо ниточку в голку і пришиваємо шлейки. Перед тим, як починати шити, перевірте, чи вони ніде не перегнулися, чи все прикріпили рівно і чітко на своє місце. Пришиваю швом через край, проходячи голкою через кожну петлю. Схему шва залишу на екрані.
Закріпляємо ниточку, відрізаємо зайве і пришиваємо таким ж способом другу шлейку. Ось такий корсет виходить. Залишається лише додати зав'язку. Її можна зробити із готової стрічки чи мотузки, можна сплести косичку вручну, а можна зробити ланцюжок із повітряних петель. На останньому способі зупинюся я. Беремо цю ж нитку, якою в'язали корсет, і набираємо повітряні петлі, поки довжина ланцюжка нас не влаштує. Я робила мотузку довжиною приблизно сто сантиметрів. За кадром на корсеті зробила розмітку маркерами, щоб було легше зрозуміти, як робити шнурівку. Але по факту то даремна трата сил і часу, зручніше її робити на око. Щоб протягнути шнурок, вставляємо гачок в те місце, де він має бути. Захоплюємо мотузку і витягуємо на лицевий бік. Ось такий корсет виходить в результаті. Можна приміряти. Я вже казала, що після того, як доробила цей корсет, мені захотілося зв'язати ще один такий ж, але в темнішому кольорі. Тоді в мене буде повний набір акцентних аксесуарів. Мені дуже подобається, що його можна носити як з тоненькою сорочкою, так і зв'язаною сукнею. Він чудово підкреслює фігуру і стане незамінним для тих, хто любить оверсайз, але іноді хоче додати в образ трішки жіночності. Пишіть в коментарях, як вам результат. Будете в'язати собі такий ж? Підписуйтесь на мій канал, натискайте на пальчик вгору та на дзвіночок. Цим ви допоможете каналу розвиватися, а мене зробите дуже щасливою. А поки будемо прощатися. Я вас всіх міцно-міцно обіймаю, зустрінемось дуже скоро. Пока-пока!